Як відомо, з 1 серпня поточного року в Україні і на Черкащині розпочалася кампанія додаткових заходів з імунізації проти кашлюка, дифтерії і правця. Мета цієї кампанії – надолужити щеплення, які були пропущені в силу різних причин за попередні роки, і таким чином попередити і розповсюдження цих небезпечних інфекційних хвороб, забезпечити епідеміологічне благополуччя громади, регіону і в цілому країни. Я хочу привернути вашу увагу, що ці хвороби є небезпечними інфекціями, які можуть призвести до важких наслідків і важких ускладнень, і навіть летальних наслідків у випадку, якщо людина захворіє. Кашлюк поширюється повітряно-крапельним шляхом, характеризується важкими приступами кашлю, які можуть тривати тижнями і навіть місяцями. Особливо вразливі до цієї недуги діти першого року життя, немовлята. І під час таких приступів кашлю у них може відбуватися навіть зупинка дихання. Уражається серцево-судинна, дихальна система, нервова система. В Україні останнім часом суттєво ускладнилася ситуація із захворюваністю на кашлюк. Спочатку за 6 місяців поточного року зареєстровано 4863 випадки, що у 30 разів більше, аніж за аналогічний період минулого року. На Черкащині за цей час захворіло 67 осіб на кашлюк. Це при тому, що станом на 22 серпня минулого року у нас випадків кашлюку в області зареєстровано не було. Дифтерія – інфекційне захворювання із високою летальністю. Попадаючи в організм людини, паличка дифтерії продукує вкрай небезпечний токсин, який вражає практично всі органи і системи, особливо серцево-судинну, нервову систему, нирки. Впродовж 1991-98 років, коли у нас була зареєстрована крайня епідемія в Україні, захворіло майже 20 тисяч людей і майже 700 потерпілих померли. І правець – інфекційне захворювання, яке вражає нервову систему, призводить до сильних болючих м'язевих спазмів. В поточному році в Україні зареєстровано 7 випадків, в тім числі мав місце випадок правця і на Черкащині. Ми про нього детально інформували, коли 13-річна дівчинка з Монастирищенської громади захворіла на правець. Важко, і після більше як 2 місяців тривалого лікування вона одужала. Але ось таких от важких наслідків можна би було уникнути, якби вона була щеплена. На превеликий жаль, батьки своєчасно не подбали з тим, аби захистити свою дитину, і наразили на ось такі наслідки.
Я хочу підкреслити, що вакцинація – це єдиний ефективний засіб для того, аби вберегтися від дифтерії, правця, кашлюку і інших вакцинокерованих інфекцій. На жаль, впродовж останніх років рівень охоплення щепленнями населення Черкаської області є недостатнім, не сягає 95% для того, аби мати надійний колективний імунітет і убезпечити наших жителів від спалахів вакцинокерованих інфекцій. Рівень охоплення щепленнями дитячого населення від дифтерії, кашлюку і правцю складає від 60 до 90% в залежності від віку, а дорослого населення лише 58%. І, безумовно, така ситуація, вона наражає нас на цілком реальні ризики виникнення спалахів таких інфекційних хвороб. І тому для організованого і ефективного проведення наздоганяючої кампанії з вакцинації проти дифтерії, кашлюку і правцю в області було проведено необхідні організаційні заходи. Зокрема, на засіданні регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій облдержадміністрації було затверджено комплексний план проведення цієї роботи, були визначені відповідальні фахівці, були проведені відповідні тренінги, навчання, інша підготовча робота. До цієї кампанії долучені фахівці Центру контролю і профілактики хвороб, управління освіти і науки, управління охорони здоров'я обласної військової адміністрації, органи виконавчої влади, місцевого самоврядування, освітяни, медики. Проведена верифікація осіб, які не отримали вчасно щеплення, за результатами якої визначено, що під час цієї вакцинальної кампанії ми повинні щепити в області 69 599 осіб, в тім числі 12 086 дітей і 57 513 дорослих. Це все ті люди, ті діти, які в силу різних причин вчасно не отримали щеплення від дифтерії, правцю і кашлюку. В області для проведення щеплень задіяно 49 надавачів вакцинальних послуг серед закладів охорони здоров'я. Для вакцинації використовуються різні платформи, і стаціонарні пункти щеплень, і виїзні мобільні бригади. Працюють два вакцинобуси Черкаського центру контролю і профілактики хвороб. Станом на сьогодні усі надавачі послуг забезпечені необхідною кількістю вакцини проти цих інфекцій. Загалом у нас в області на сьогодні наявні 70 463 дози вакцини проти дифтерії, кашлюку і правцю. Вакцина безкоштовна, вакцина якісна, зберігається пройшла всі необхідні випробування і допущена до застосування, безпечна, зберігається із дотриманням норм холодового ланцюгу. Нагадаю, що згідно національного календаря щеплень Повинні отримати вакцинацію від дифтерії, правцю і кашлюку діти у віці 2, 4, 6, 18 місяців. І згодом ревакцинацію від дифтерії, правця діти у 6, 16 років. І далі кожні 10 років уже дорослі люди повинні отримувати цю вакцину. Якщо з якихось причин дитина пропустила щеплення згідно календаря, необхідно починати, немає потреби починати його спочатку, слід звернутися до свого сімейного лікаря, до педіатра, і вони визначать найкоротший термін з урахуванням індивідуальних особливостей дитини, графік надолуження щеплень від цих інфекцій. Я хочу підкреслити, що відповідно до чинного законодавства, мова, зокрема, йде про закон про захист населення від інфекційних хвороб, прийом дітей до виховних, навчальних, оздоровчих закладів повинен здійснюватися на підставі відповідної медичної довідки, яка надається закладами охорони здоров'я за наслідками медичного огляду і з урахуванням проходження профілактичних щеплень відповідно до календаря. Дітям, які не пройшли або не отримали профілактичні щеплення відповідно до календаря, відвідування закладів освіти в форматі офлайн заборонено. І, користуючись нагодою, я хочу звернутися також до тих людей, які в силу своїх професійних, перш за все, передусім обов'язків, мають реальні можливості сприяти і попереджувати спалахи інфекційних хвороб і особливо вакцинокерованих інфекцій, їх розповсюдження. Передусім це освітяни, які можуть і, як на мене, повинні поширювати достовірну інформацію про вакцинокеровані інфекції і важливість цієї роботи для захисту дітей, батьків, сприяти вчасній вакцинації дітей від цих інфекційних захворювань і ні в якому разі не допускати до таких дітей, до нещеплених дітей до відвідування закладів освіти, ретельно стежити за станом здоров'я дітей і у випадку появи найменших проявів інфекційних захворювань відповідно реагувати, направляти їх, надавати медичну допомогу. Звертаючись до батьків, я би хотів відзначити, що лікарям в силу своїх професійних обов'язків нерідко доводиться бачити, як від інфекцій помирають на їхніх очах діти. І, зокрема, через те, що вони не були вчасно вакциновані. І бачать, як страждають батьки, які шукають будь-які засоби, роблять, готові піти на все, аби захистити дитину. Але в силу того, що вона не була щеплена вчасно, це вже може бути запізно. Тому, користуючись нагодою, я ще раз закликаю усіх батьків, усіх нас щеплюватись, щепити своїх дітей, захистити їх від небезпечних інфекційних недуг. Бажаю всім здоров'я.